Незабаром погода в деяких областях України суттєво зміниться. Очікується різке похолодання та сильні опади. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Із найближчої нетипової для літа погоди двадцять друге липня. В суботу на півночі пройдуть сильні дощі та похолоднішає до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів, прогнозує вона. За даними Наталки Діденко, вже в неділю погода вирівняється, проясниться та потеплішає. Завтра ж, за її прогнозом, Україна опиниться значною мірою у сухому повітрі та сонячній погоді. Бо сьогоднішні дощі з атмосферним фронтом вже залишають нашу територію і підуть далі на схід. Хіба найближчої ночі ще затримаються в східних областях та в Приазов'ї, а дощі з іншим атмосферним фронтом ще не встигнуть дійти, пояснила вона. Також, за словами Наталки Діденко, дев'ятнадцятого липня в Україні переважатиме суха погода практично повсюди. Лише пізно ввечері фронт із заходу дістанеться західних областей України і зумовить там зливи та грози. Температура повітря в Україні очікується комфортною. Впродовж дня максимально плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів. Лише у південній частині буде до плюс тридцяти. У Києві дев'ятнадцятого липня опадів також не передбачається. Температура повітря коливатиметься в межах плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів. За даними Укргідрометцентру, найближчого тижня в Україні чергуватиметься суха й дощова погода. Подекуди опади будуть у супроводі гроз. Температура у більшості областей дещо знизиться. Лише на півдні збережеться спека плюс тридцять, плюс тридцять п'ять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.